В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. дванадцятого червня Європейський суд з прав людини проведе засідання Великої палати у справі «Україна і Нідерланди проти Росії», що стосується військових дій Росії в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року, включаючи катастрофу рейсу Ем Ен сімнадцять на Донбасі. Тему обговоримо зі спікером онлайн. З нами на зв'язку ВІТАЛІЙ МАТВЄЄВ, адвокат, голова правління громадської організації «Прожектор». Віталій, здрастуйте.
Добрий день.
Які скарги включає в себе ця справа?
А, ну, почнемо з того, що перша скарга була подана під час першого вторгнення Російської Федерації на територію України, це у дві тисячі чотирнадцятому році. І перша скарга е, застосувалася щодо вторгнення саме до півострова Крим. Е, через деякий час була подана Україною друга скарга. Друга скарга наголошувала на тому, що на е, території Луганської та Донецької областей були викрадені діти Російської, Російської саме Федерації, і ці діти були переміщені незаконно на територію Росії, де вони були влаштовані у прийомну сім'ю, і це є порушення саме викрадення дітей. Тоді Європейський суд застосував вперше тридцять дев'ятий регламент у цій справі, тобто зобов'язав та рекомендував Російську Федерацію утриматися від подальших е, дій щодо викрадення дітей. Але е, наразі є зараз порушення, і ці порушення буде саме розглядати Європейський суд. Крім того, е, необхідно наголосити на тому, що Нідерланди також долучилися до цієї справи, і заяви Нідерландів були долучені Великою Палатою, бо вона також стосується щодо е, збитого літака Боїнгу ем ен сімнадцять.
Саме тому і об'єднали справи, так? Тобто в рамках одного воєнного, воєнного конфлікту розглядається, вірно?
Так, так, так. Саме цього і під час того, коли Велика Палата розглядала щодо юрисдикції цієї справи, це а, у дві тисячі двадцять другому році винесли рішення, що дійсно будуть розглядати цю справу і підпадає під юрисдикцію Європейського суду з прав людини. І е, ці справи стосуються саме одного випадку і необхідно розглядати у, в одному провадженні.
В ієрархії правового захисту, на якому щаблі знаходиться Європейський суд з прав людини?
А Європейський суд з прав людини – це вища ланка, і вона, розглядаючи ці справи відповідно до свого регламенту, справи щодо договірних сторін, в даному випадку це УКРАЇНА і Нідерланди проти Російської Федерації, які підписали свого часу цю резолюцію, ратифікували конвенцію, і вони в даному випадку виступають заявниками УКРАЇНА та Нідерланди та відповідачем у даній справі Російської Федерації. Незважаючи на те, що Росія вийшла з конвенційних принципів, але до шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року всі скарги, які були подані проти Росії, вони будуть розглядатися Європейським судом. Європейський суд буде також їх розглядати.
Хто представляє інтереси України і хто сторона Російської Федерації?
А зазвичай, відповідно до регламенту, стороною в даному випадку у нас є Міністерство юстиції України та представляє представники, які уповноважені від Міністерства юстиції. Від Нідерландів це Міністерство закордонних справ Нідерландів, їх представник, і від Російської Федерації є уповноважений від Російської Федерації на представлення інтересів у Європейському суді. Представники можуть змінюватися, це може бути не один представник, їх може бути два, три представника, залежно від самої держави, яка в даному випадку представляє свої, захищає свої інтереси.
Після розгляду справи в цій судовій ланці, якою може бути постанова суду?
В даному випадку суд буде вирішувати питання щодо таких права на свободу, права на пересування, заборона примусової праці, це конвенційні такі моменти, свобода вираження поглядів, дискримінація, тортури, незаконне позбавлення волі. Всі ці е, кейси, всі ці моменти буде вирішувати е, Європейський суд. Та у випадку, е, якщо суд прийде до висновку про те, що дійсно були порушені ці права, держава має право на компенсацію даної ситуації, а також е, суд приймає рішення щодо е, майбутнього непорушення цих права і зобов'язання держави зробити окремі дії.
Після постанови, що буде зі справою, які права мають сторони, представники? Ну, тобто там касація якась, так як ми звикли в, в такому цивільному захисті.
Ну, Велика Палата є вже е, таким е, механізмом, як, наприклад, у нас Верховний суд України, який розглядає. Тому о, вже і так вищий орган буде розглядати цю справу, і після того, як прийме рішення, вона набирає законної сили, і е, е, Кабінет міністрів, Рада міністрів Європейського Союзу, вони уповноважені е, потім наглядати за тим, щоб дане рішення суду воно виконувалося. І у випадку невиконання вже приймати якісь штрафні санкції. Це вже інший механізм, як саме рішення Європейського суду реалізується, і як страна, яка порушила, вона надає звіти щодо встановлення, щодо відновлення саме прав людини.
Віталію, ви вже згадували, що розглядалися в Європейському суду з прав людини ось такі е, питання позовів України до Росії вже були і висунуті так вироки. Ну, ми бачимо, що історія повторюється. Так, Російська Федерація не виконує постанов суду.
А, так, це дійсно є проблема, і єдиним механізмом змусити, ну, наприклад, Російську Федерацію, де, е, на рівні Європейського Союзу, страни Європи, які м, мають право виносити санкції проти Російської Федерації. А, на жаль, ми бачимо, що деякі механізми вони не працюють, але е, сподіваємося на те, що дійсно Європейський Союз, Рада Європи буде е, більш гнучка в цій позиції та е, проявляти інтерес і механізми реагування на випадки, якщо сторона не буде реагувати на порушення та виконувати саме рішення вже Європейського суду з прав людини.
Коли ви кажете, що Євросоюз має право застосовувати санкції, маєте на увазі саме економічні, через політичний тиск, так? Тобто ми вже виходимо з якогось правового поля.
Так, так, так. Це саме вже політичний такий тиск, і а, тільки таким чином ми можемо, ну, ми можемо, ну, повлиять, щоб це рішення виконувалося. Тільки через економічні механізми та політичні. Саме так.
Які є в історії кейси позови однієї країни до іншої через воєнні дії?
А, ну, наприклад, нещодавно, це у дві тисячі двадцять третьому році, була розглянута справа Грузія проти Росії. Ситуація, яка ще відбувалася у дві тисячі восьмому році, і тільки зараз суд прийняв рішення по цій справі. Кіпр проти Туреччини, там також це ситуація у дві тисячі першому, наскільки я пам'ятаю, році, і е, тільки зараз були прийняті ці рішення. Тобто ми бачимо, що суд виносить це рішення, розглядає ці справи дуже довго, но це механізм Європейського суду, він не може розглянути ці справи доволі таки швидко. Він може по регламенту надати, такий є механізм регламенту тридцять дев'ятого, надати пораду утримуватися від дій. А, але щодо розгляду повністю справи, вони, ми бачимо з історії, що дуже-дуже вони розглядають довго.
Тобто варто очікувати, що справа України і Нідерланди проти Росії теж буде розглянута протягом якогось тривалого часу.
А, можливо, я можу припустити, бо а, тільки вирішувалось питання у дві тисячі двадцять другому році щодо юрисдикції цієї справи саме Європейським судом захисту прав людини. І ми бачимо щодо а, окремого кейсу, а, це Україна а, проти Росії відносно Криму, а, окупація Криму, а, щодо дискримінації кримських татар. Також а, висувалася окрема вимога з боку Російської Федерації, що вона не підлягає юрисдикції Європейському суду з прав людини. І навіть у цій справі, яка зараз буде розглядатися, Російська Федерація стверджувала, що а, це не є юрисдикцією, а, бо її війська не було на території України, а ті солдати, які, наприклад, були узяті в полон України, вони там відпочивали або знаходилися у відрядженні. Тобто, конкретики, ми, ми знову бачимо, як Російська Федерація, вона нівелює всі принципи законності та намагається скрити той факт, що дійсно на території України з дві тисячі чотирнадцятого року році перебували російські військові. І вона не надала жодних е, документів, не надала жодних доказів про те, що е, дійсно і е, військових солдатів вони не знаходилися на території України. І таким чином Європейський суд з прав людини прийшов до висновку, що в даному випадку щодо юрисдикції Російська Федерація повинна надати була докази, а в неї були механізми надати докази, але вона обмежилася простими речами, не надавши нічого. І якщо ці докази, наприклад, засекречені, вона мала змогу, ну, наприклад, що становить військової таємниці, закреслити та надати документацію Європейському суду, що не було зроблено. Так що юрисдикція буде розглядатися саме у Європейському суді.
Віталію, і уточнення наостанок, чи можуть сторони додавати нових фактів до цієї справи? От, наприклад, в питанні викрадення дітей, так, ми знаємо, і вже є факти нових злочинів Російської Федерації стосовно українських дітей, незаконного вивезення, зміни документів для них. Чи можуть ці докази, як нові, надаватися суду?
В даному випадку вже суд, якщо перейде до розгляду справи, це е, новими доказами вже не буде, не має права вже надавати, і суд буде розглядати е, всі докази, які надані до цього часу. Якщо е, зараз відбувається така ж ситуація, це вже нова справа буде і це нові докази.
Віталію, дякую за пояснення. Дякую, що долучились до ефіру. ВІТАЛІЙ МАТВЄЄВ був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.